Славетні українці. Пилип Орлик. Доброго дня! Сьогодні я розкажу вам про Пилипа Орлика, видатного державного і політичного діяча, гетьмана України. Народився Пилип Орлик у селі Косут у Литві. Його батько загинув у польсько-турецькій війні. Його навчанням займалася мати. Пилип був дуже працьовитим, старанним, закінчив Києво-Могилянську академію і працював писарем у Київській митрополії. Орлик знав, окрім української, латину, грецьку, французьку, німецьку, шведську, польську та російську мови. Гетьман Іван Мазепа призначив Орлика генеральним писарем війська Запорозького. Після смерті Мазепи Орлика обрали гетьманом і проголошено Конституцію Пилипа Орлика. Навесні 1711 року Пилип Орлик на чолі 16-тисячного війська почав наступ на правобережну Україну. 12 липня 1711 року був підписаний Прутський мирний договір між московською армією та силами союзної коаліції. У 1714 році Пилип Орлик переїхав до Європи. Помер Пилип Орлик у 1742 році у Молдавії.